Шановні колеги, те, що відбувається в цьому законопроекті з Держспецзв'язком, ну, там віддають повноваження уряду, частково Президента і, головне, частково Верховної Ради України. Якщо ви готові віддати свої повноваження, які вам підписані Конституцією, ви можете це зробити. Давайте тоді просто завершимо свою каденцію, розгонимо парламент, і хай буде служба спецзв'язку вирішувати, хто на яких посадах буде працювати, хто за що буде відповідати. Віддамо їм весь функціонал, розгонимо Офіс Президента, розгонимо Кабмін, буде одна структура, яка буде займатися всім, тому що так зручно. Можливо, там буде більше ефективності, виходячи з того, як ми самі хочемо віддати свої повноваження. Я хотів би вам всім нагадати, Верховна Рада вже не перший раз провалює цей законопроект. Я вдячний кожному народному депутату, який за нього не голосує. Сподіваюся, сьогодні так само вистачить розуму в цій залі не голосувати за закони, які не відповідають Конституції, які не відповідають здоровому глузду, які не відповідають інтересам держави. Вас обирали люди. Ви маєте виконувати свої функції. Якщо хтось не хоче цього робити і готовий поділитися своїми повноваженнями і своїми обов'язками з Держспецзв'язком, будь ласка, але давайте тоді і зарплати туди передамо, і функціонал Верховної Ради. Якщо Президент хоче цим е, органом віддати свої повноваження, будь ласка, хай вносять відповідний закон. Але те, що відбувається, це, це повна, повна єрунда. Коли Держспецзв'язок буде вирішувати, а чи можна людину призначити на ту чи іншу посаду у всіх міністерствах і відомствах. Це що? Це де таке в Конституції записано? Де записано в законі про Кабмін? Де записано в повноваженнях народного депутата? Наступне питання. Ви передаєте частину, ви передаєте частину повноважень і до Ради національної безпеки і оборони. Колеги, працюйте на своїх місцях, там, де вам сьогодні держава дала попрацювати і люди дали попрацювати. Так само не перекладайте відповідальність на інших. Не забувайте, що за нашою діяльністю дивляться і люди в тилу, і хлопці з дівчатами на фронті. Будь ласка, не голосуйте за цей законопроект, він шкідливий.